Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми продовжуємо вивчення дебютів. Тема Гра Бодянського. Що це взагалі таке? Білі на самому початку гри виходять А три на Б чотири, після чого чорні зв'язують цей фланг. В чому взагалі ідея? Білі намагаються вийти з-під зв'язки та захопити центр, а чорні всіма силами намагаються зв'язати та не випустити шашки суперника. Плюс цього дебюту полягає в тому, що чорні не можуть дуже довго стримувати білих, і коли білі виходять з-під зв'язки, це призводить до багатьох рівних варіантів, інколи навіть з перевагою для білих. Що є недоліком, так це те, що через зв'язку у білих є обмежений арсенал ходів на початку гри. Їх лівий фланг затиснутий, вони самі на це пішли. Розглянемо декілька прикладів партій. Найчастіше білі відповідають або Б два на А три, будуючи колону з погрозою прориву до центру, або Е три Д чотири. Розглядаємо саме варіант Б А три, грають найчастіше. Для цього варіанту для чорних характерні наступні ходи: або А сім на Б шість, або С сім на Б шість. Також можливий варіант Д Е п'ять. І що цікаво, саме цей варіант може призвести до позиції з так званої гри Бліндера, яку розглянемо в майбутньому. Також з цього дебюту можна вийти і в гру Філіппова, і відмовлену зворотню міську партію, та також навіть в перехрестя. Але розглядаємо саме варіант А сім на Б шість. В білих є чотири основних варіанти відповіді: А один Б два, Е три Д чотири, Ж Ф чотири, Ж H чотири. Тобто партія доволі таки варіативна. Е три Д чотири найбільш розповсюджений та гарний варіант для білих. Чорних є декілька варіантів відповіді. Наприклад, розмін тут, розмін тут можна бити і вправо, і вліво. А ось хід Б вісім А сім вважається вже доволі слабким. Так, чорні будують якусь колонку, але вони не помічають своєї слабкості на полі Б вісім. Що будуть робити білі? Д два Е три. Вони починають захоплювати центр. Ф шість Е п'ять. Виконується розмін. Якби цей розмін виконався без ходу, він би виглядав доволі гарним. Побили, побили. Е три Д чотири. Білі постійно провокують чорних йти на розмін, але їм цього робити не можна. Якщо вони підуть на розмін, білі одразу проводять комбінацію. Тому Ж Ф шість. Чорні чекають. С один на Б два. І чорним потрібно відповідати Ф вісім на Е сім. Якщо б вони відповіли H вісім на Ж сім, то це вже було б краще в білих. Чому? Пояснюємо. Білі йдуть Ж три на H чотири. Тепер вже білі будують зв'язки. Д шість на Е п'ять. І білі виходять Е один на Д два. Тобто вони будують опори тут, тут та готують потихеньку комбінацію. Вони будують для себе спеціально решето з ціллю заманити шашку на поле Ж три, прямо під нашу шашку H два.
І тут чорні вимушені зіграти це сім де шість. Чому? Це єдиний хід. Якщо вони походять якось по-іншому, наприклад, сюди, відбудеться наступна позиція. де чотири е п'ять. Білі починають втілювати свій план. Для чого вони виходили золотою шашкою. Віддається друга. Для чого? Щоб дозволити виконувати жертву. Це три бе чотири віддається три. Після чого вже білі пробивають три. Постанова застави відрізається одразу шість шашок по двійнику. Тому в даному випадку це сім на де шість вимушений хід. Тоді виконується розмін де вісім це сім, аш два же три. Починається виконуватися затиснення шашок один одного. Це сім де шість, розмін, де два на е три. Б С п'ять виконався розмін назад, але це ні до чого не призводить. Е три на де чотири і білі перемагають в усіх варіантах. Наприклад, же п'ять на еф чотири, ну, перше, що приходить на думку, так, напасти, змусити білих піти, після чого ворота, і, здається, чорні перемогли. Ні, але вони не помічають такий прийом, який називається присоска. Чорні напали на одну шашку, а білі, хоп, нападають на другу. Вони пропонують бити і таким, і таким чином. І той, і той бой призводить до поразки. Наприклад, якщо вони б'ють сюди, білі побили дві, погрожують бити так, наступним ходом забирають ще шашки. Якщо чорні б'ють сюди, білі просто пробивають дві до дамок, також з перемогою. Тому аш же сім програє, еф е сім. же три на аш чотири ідея та сама, ми намагаємося зробити якомога менше ходів для чорних. де е п'ять. Вихід до центру, чому б ні. бе чотири це п'ять. Виходимо займати сильне поле. Напади ні до чого не призводять, ми все одно захищаємося тут. же п'ять еф чотири. Чорні також виходять на сильне поле, і білі починають їх затискати. Тобто, бачите, позиція виглядає доволі таки симетрично. Але все ж таки з деякими відмінностями. І тут вже чорні починають відповідати правильно. А шість же п'ять. Тобто, щоб не було в білих ніяких підривів. Тобто, якщо вийдуть сюди, можна спокійно віддавати, пробивати, і ось вже в білих набагато краща гра. Наприклад, таким чином. Побили дві, дві. В білих дамка, зайві шашки, перемога. Щоб не було навіть натяків на це, чорні роблять точний хід А шість же п'ять, а три бе чотири білі відповідають тим самим, щоб чорних не було підривів, вони закривають ці шашки. аш вісім на же сім. Починається розвиток. Тут робити і поки що нічого, потрібно будувати опори. же один еф два. Пастковий хід. Не можна ні в якому разі нападати на, здається, незахищену шашки. В білих є контраргумент. Наприклад, якщо еф чотири на е три, одразу йде в колонку. Тобто сюди бити немає сенсу. Білі віддають одну, забирають п'ять, побили чорні, поставили дамку. А тепер білі вже використовують комбінацію. Вони бачать послаблення та хочуть потрапляти на переддамкове поле.
Виконують підрив. Ну і вже з легкою перемогою. Якщо чорні б'ють одразу до дамок, то білі просто пробивають таким чином. Знову дамці ходити нема куди, шашки затиснуті, наступним ходом бій, білі знов перемогли. А чорні не ведуться на провокацію, а роблять джі сім аш шість. Вони будують опори, все, комбінація не спрацює. Білі повинні відповідати, тепер вже не можна пускати чорних сюди, решета вже немає. Е сім де шість, точний хід, потрібно виконувати жертву. Чому? Якщо чорні просто будуть продовжувати грати на запирання, то в білих залишаються зайві ходи. Так, побудована колона, мінятися не можна дозволяти, закрилися. де вісім це сім, бе а три. В білих є ще один хід, а в чорних затиснуті одинадцять шашок. Все, в них немає ходів, вони програли. Саме тому виконується така цікава жертва. Е сім де шість. Побили білі. Б Ц п'ять. Знову сюди бити не можна. Чорні просто забирають більшість шашок білих. І вже чорним набагато легше грати. Так, тут дамка, але ні до чого це гарного не призводить. Ну, тому білі логічно забирають дві. А п'ять на Б чотири. Виконується підрив зв'язки білих. Побили, побили дві до дамок. Пробивають білі. І тепер головне, чорним потрібно правильно постійно бити. Звичайно, дамкою одразу бити не можна, дамка просто вбивається. Тому вони забирають дві, змушуючи бити білих, після чого пробивають самі. І чорні прийшли до більш-менш рівної позиції з нічийним закінченням. Так, в білих трохи приємніше, можна пограти, в них п'ять проти чотирьох, але все ж таки чорні зуміли втекти на нічию. Ось такий складний дебют. Розглянемо другий варіант. А три Б чотири, Б п'ять, Б А три. Побудована колона, лівий фланг білих затиснутий. А сім на Б шість, Е три Д чотири. І розглянемо зараз варіант з розміном. Чому б ні, також дуже часто грається, причому і на відповідальних змаганнях, і просто на тренуваннях. Побили дві. І яка виникає ситуація в білих? Здається, якщо вони будуть бити на цей фланг, то в них виходить забагато шашок на лівому фланзі. Якщо вони будуть бити сюди, в них виходить забагато шашок на правому фланзі. Чи той фланг перегружений, чи той фланг перегружений. Як краще бити? Можна і так, і так, але взагалі практика рекомендує бити саме де два на еф чотири. Для початку розглянемо варіант бою еф два на де чотири. І виходити на де два е три. Якщо це один на бе два, також можна, але в білих позиція пасивніша, тому не дуже гарна гра. Наприклад, бе це п'ять, виконався розмін, е, чорні відбилися на своєму слабкому правому фланзі, в них є вивід шашок, колони, якісь розміни. Можна і так зіграти, але в білих трохи пасивніше. А три на бе чотири. Також можливий варіант же три на аш чотири. Тоді чорні нападають, Білі помінялися, вивели свою золоту шашку еф вісім на е сім. В чорних трохи краще. Чому? В чорних є колони побудовані, в білих частково відсутній центр та частина правого флангу. З цієї з правої сторони лише три, з лівої шість. В білих більшість шашок знаходиться на одній стороні. Можна так грати, в чорних трохи активніше. Тому найчастіше грають де два е три, також цікавою грою. Але ми розглянемо саме бій де два на еф чотири. еф шість на же п'ять. Чорним найкраще грати це нападати на цей фланг суперника, тобто на наш правий. це сім на де шість також можливий, але він виглядає слабкішим. Чому? еф два на е три, еф вісім на е сім. Здається, також побудовані колони, поступовий розвиток. це один на де два. Але в білих може бути краща позиція після розміну з полем а п'ять. Тобто на будь-який хід у нас є розмін, далі потенційний вивід шашки, знову якісь розміни, проводки. В білих цікавіше. еф шість же п'ять найкращий варіант, еф два на е три. Знову кращий варіант продовжувати йти, нападати на бортик та зв'язувати шашки білих вже з правого флангу. Якщо це сім на де шість зараз. Розглянемо наступні варіанти. Наприклад, це один де два. Хоп, знову побудували колонку, в нас та сама ідея еф вісім на е сім, ми виконуємо розмін на фланг. Суперник не дає нам цього робити. Тут є велика спокуса виконувати підрив зв'язки. Але якщо ми так підемо робити, це призведе до більш-менш рівної гри. Тобто в чорних дамка, в білих дамка. Грати можна, цікаво, але більш-менш нічийний ендшпіль. Тому білі пропонують розмін. Побили чорні і білі б'ють не назад, а вперед. Це також дуже цікавий варіант. Вони залишають шашку, здається, стоїть рожен сильний. Але не забуваємо про ізольовані шашки. Тобто, що таке ізольованість, ми з вами більш детально поговоримо в окремому відео. Зараз це шашка, яка не має захисту, яка дуже далеко вторглася на територію суперника. Розглянемо більш детально. е сім, еф шість, бе чотири, а п'ять. Білі будують колону, погрожують забирати. Щоб врятуватися, чорним потрібно зіграти е три на де два. Віддати цю шашку, бо саме вона є проблемою. Після чого вже виконувати напад. Тобто вони одну шашку віддають, після чого забирають таку ж ізольовану шашку у білих. Ж один еф два побили, починають білі виконувати якесь оточення. Шашки це п'ять, де вісім це сім, напад. Також дуже цікавий хід, провокаційний. Віддається дві, Робиться тихий хід, щоб почекати зв'язку, побили білі, побили чорні. З нічиєю. Такий був порятунок. Але дуже часто не хочеться жертвувати. І це призводить чорних вже до поразки. де вісім на е п'ять. Вони намагаються привести захист до своєї шашки. А один на бе два. е п'ять на еф чотири виконуються розміни, все, звідси нападу немає, сюди напад неможливий. Але це не допомагає. Білі виконують розмін назад, вони нікуди не поспішають, в них є можливості нападу. же сім еф шість ведуть захист. Чорні думають, якщо білі нападуть звідси, ми поміняємося. Якщо нападуть звідси, вони опиняться на полі де чотири, ми нападемо в відповідь, поставимо рожен. Якось так. Ну, також не дуже гарна гра, білі спробують прорватися. Що роблять білі? Вони нікуди не поспішають. бе шість на а сім. Вони точно бачать та прорахували, що в них краща позиція, тому вони спокійно переводять шашку на бортик в більш безпечну місцевість. де вісім на це сім. Чорні розвивають, хоч якось, не даючи виходу шашці а п'ять. Виконали напад, пожертвував, в чому ідея заманити всі шашки на один бортик та спробувати їх стримати. Тобто розмінів немає, сюди ходу немає. Білі будують колону, вони не бояться таких погроз чорних. З ідеєю розміну та більш гарною грою. Чорні намагаються пробігти до дами, хоча б спробувати. Віддають одну, віддають іншу, пробивають дві. Білі рахують, що вони встигають поставити дамку, після чого напасти. І тут дуже хитра перемога. Чорні повинні тікати і все, начебто білі вже не в змозі їх наздогнати. Жертва дамки ні до чого не призводить, чорні встигнуть пробігти. Що ж тоді робити? Ще один напад. І в чорних є два варіанти ходу. Якщо вони йдуть сюди, все просто, ми ловимо їх в прийом переплет. Віддаємо одну, побили, посилена опозиція. Тут навіть одна шашка виграє, а в нас три. Перемога. Тому вони біжать на поле Е один. Тут потрібно правильно зіграти. Ми відходимо. У нас потенційна петля. Тобто, куди ходити? Якщо підуть так, можемо просто напасти для початку виграти шашку, потім чотирма вже перемогти. У нас буде центр, можливі розміни. Ну, гарна гра, чому б ні? Чорні вирішують відійти. Неважливо, куди вони підуть, на центр чи на далі по косяку. Білі віддають дамку, віддають шашку, ловлять в петлю та б'ють саме вперед. В чому ідея? Вони порахували, що на вихід. Білі їх затискають. І саме таким ходом. Ні в якому разі не можна йти сюди. Бо тоді чорні вже поміняються, і ми пам'ятаємо правила опозиції. Ми рахували, що ми виграємо, а розмін міняє опозицію. Чорні помінялися, тепер вже чорні переможуть. Тому саме аш чотири на жэ п'ять і вже з перемогою. Подивилися варіант це сім на де шість, тепер розглянемо варіант відходу на бортик. жэ один еф два. Так, білі трохи себе обмежують, послаблюють бронзове поле, але нічого страшного. це сім де шість. Також можна зіграти і бе це п'ять.
Це сім де шість. Це один на бе два. Знову потенційні ідеї розмінів і так далі. Постійно погрожуємо чорним. Також в нас з'явилася колона тут, що також важливо, ми обмежуємо вихід чорних через комбінацію, не дозволяємо їм ходити. Один з основних принципів – обмежити ходи супернику, що ми і робимо. еф вісім на е сім, вони завчасно закривають це поле, чому б ні. еф чотири на е п'ять. І ось тепер білі виконують вторгнення на сторону суперника. Залазять на слабке поле. В даному випадку можна, в чорних немає оточення шашок і в них немає можливості побудови колони, яка б могла провести удар по потилиці. Побили, побили. Захоплюємо центр. Ж сім еф шість. Якщо шашка заважає, потрібно з нею мінятися. Простий принцип. Побили, побили. Вивели відсталу шашку. С три бе чотири. Ідея віддати одну, пробити дві. Чорні закривають слабке поле бе вісім на а сім. І так далі з більш-менш рівною грою. Також цікавий варіант. Багато можливостей як для однієї, так і для іншої сторони. Тому, що ми з вами побачили? Дебют доволі складний, тому що він потребує знання зв'язок, як на них грати, як з-під них виходити, позиційна гра. Але він збагачений багатьма цікавими варіантами і гарний як для стор... як для білих, так і для чорних. Тому пробуйте, експериментуйте. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!